За 4 дні мінус 25 танків росіян. Такий результат роботи продемонструвала рота ПТРК з 66-ї бригади на Лиманському напрямку. Серед знищеної техніки танки Т-90. Командувач сухопутних сил ЗСУ Сирський наголосив, що це дуже крутий результат. При тому, що бригада воює звичайним озброєнням, а в деяких підрозділів середній вік бійців під 50. Ліквідували командира батальйону 83-ї десантно-штурмової бригади Росії, 38-річного майора Володимира Мірошниченка. Це зробили бійці 92-ї бригади імені кошового отамана Івана Сірка під час штурмових дій під Бахмутом. Російські військові зранку 8 жовтня крилатою ракетою «Іскандер» обстріляли Костянтинівку на Донеччині. Внаслідок обстрілу поранені четверо цивільних. Серед них 9-річна дівчинка. На щастя, усі постраждалі мають легкі поранення, їм надали всю необхідну медичну допомогу. Окупанти вдарили по правому березі. Пошкоджені 10 багатоповерхівок, 19 приватних будинків, газогін, електромережа та автомобілі. На Нью-Йорк Донецької області окупанти скинули авіабомбу ФАБ-250 та пошкодили 4 будинки. По Білокузьминівці били градами, де руйнувань зазнали 7 приватних осель. Також під обстрілами опинилися Авдіївка та Дронівка, де загинула людина. Вночі росіяни обстрілювали Херсон і область. Під вогнем окупантів були житлові квартали. Є десятки поранених, в тому числі дитина. В стані середньої важкості госпіталізували 27-річну жінку та її 9-місячну доньку. Внаслідок обстрілу пошкоджені будинки, автівки та газорозподільчі мережі.